Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, недавно ми показували відео про перець, які перці ми виростили в цьому році, і заодно, як ми збираємо насіння. І, звичайно ж, після насіння вибрали, перець залишився. Що можна зробити з цього перцю? Одне із варіантів сьогодні ми вам і хочемо показати. Це аджика, друзі. Просто прекрасна аджика, яку ми робимо кожного року, і хочемо поділитися з вами. Що для цього потрібно? Ну, звичайно, цей же ж перець, томати чи помідори, морква, часник, цибуля і яблуки. Якщо у вас, може, немає помідорів в цьому році, проблемно із помідорами, можна замінити томатним соком. Я думаю, томатний сік то ви вже заготовили точно. Конкретно по рецепту, скільки чого потрібно. На 5,5 кг томатів 2 кг перцю, 1 кг яблук, 1 кг моркви, 300 г часнику. До речі, зверніть увагу, часник, це той, що ми показували від Валентини, дуже багато часнику, такий як цибуля. Я вам скажу, дуже зручно використовувати. Той, що дольками ми залишаємо на посадку, а такий ось саме використовуємо. 250 грамів оцту і далі 1 стакан олії, 1 столова ложка мелотого перцю і сіль і цукор за смаком. Друзі, все оце перемелюємо на м'ясорубку і ставимо варити. Ну, зараз і будемо перемелювати. Ну ось, друзі, буквально похвилинно ми встигли до виключення світла перемолоти. І зараз ідемо варити, ставимо варити. Варити будемо десь, та не десь, а 3 години, друзі. Варити можна і без світла, тому далі йдемо варити. Ну що, друзі, доробили ми нашу аджику без світла, тому сам процес кипіння вам <laughs> не показували і закривання, ну, воно вам і не потрібно. Але зараз я вам скажу дуже важливу річ. По-перше, коли ви ставите варитися аджику, її практично оці всі 3 години, що ми варили, її треба весь час мішати. Якщо ви тільки не будете мішати, вона обов'язково пристане до дна. Тому от такий процес трошки такий трудозатратний, але він просто необхідний. Обов'язково. Весь час практично треба помішувати. Це перше.
І друге, коли я говорив вам про те, що скільки і чого там, і солі, і оцту, і сахарю, це просто базова така формула, щоб ви розуміли, що саме і на першому етапі, скільки його ложити. Але основне, щоб у вас аджика получилася дійсно смачною, неповторною, такою, як ви хочете, її обов'язково треба куштувати і вже додати по ходу того, як вона вариться, а саме тоді вже, коли вона, ну, можна сказати, в другій половині того, що вариться, коли вона вже стане отаке, розвариться і стане більш однорідною такою масою. От тоді куштуйте і все по своїх смакових якостях, як вам подобається, і все добавляйте. Тому що, знаєте, як в народі кажуть, на смак і колір друзів немає. Тому часто буває так, що в інтернеті якийсь рецепт якогось чи блюда, чи ще чогось, ви його робите, а воно зовсім не виходить, то не смачне, то ще що, і ми кажемо, ну чого воно так? Ну, друзі, тому що саме так. Кожний любить щось, хтось кисліше, хтось солоніше, хтось солодше. Тому обов'язково, друзі, обов'язково куштуйте і робіть все так, як вам подобається. Саме головне, ті інгредієнти, що ми вам показували, і що саме ми додаємо. Ну, можете додати туди, як і ми ось цього разу, таку гірку перчину, ту, що дуже-дуже гірку. І ще і перцю додавали по смаку, ну, все по смаку. І я вам скажу ось, ну, не буду, все одно ви не відчуєте того смаку. Але просто чудова приправа до всіх блюд. Якщо ви ще не робили, обов'язково зробіть, і ви не пожалкуєте. Ну, а нам поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.